Відомий художник-аквареліст не тільки на Україні, але і в інших країнах. Це він учасник бойових дій у роки Великої Вітчизняної війни. 24 квітня йому виповняється 85 років, якраз з дня народження. Я хочу сказати, що він малювати розпочав з дитинства, багато малював. Він народився в багатодітній сім'ї, в сім'ї в цій було 10 дітей. Батько і мати працювали в нього в театрі, і він часто бував там. А там був такий художник Біляєв, який навчав його образотворчому мистецтву. І Леонід Борисович і зараз згадує його з такою теплотою, що він дуже багато йому допоміг. В плані акварельного живопису їм допоміг відомий художник на Україні, це Микола Глущенко. Я думаю, що ви цього художника знаєте, але він не тільки відомий як художник, але й відомий як розвідник. Він від рівня Ріхарда Зорге. Я хочу сказати, що коли почали німці наступали на Чернігів і почали бомбити місто Чернігів, Леонід Борисович підлітком був у місті Чернігів. І він бачив, як горів Чернігів, як палали будинки, як падали будинки. І тоді місто Чернігів було зрівняно з землею. Ну, якщо стати десь на площі, на нашій Красній площі, все було видно кругом, будинків не було. І він в цей час все-таки як художник він малював. Розумієте, він малював і робив зарисовки цього Чернігова, ну, такого Чернігова, який залишився після бомбардування. Коли наші війська у вересні 43-го року звільнили місто Чернігів, Леонід Борисович був призваний у Червону армію, і він воював, значить, виганяв німців із Білорусі, Прибалтиці і дійшов до Кенігсберга. Він нагороджений орденами і медалями, він інвалід першої групи. Після війни, коли війна закінчилась, він декілька років служив в морській авіації. В морському флоті, я ще про пробачення. В 49-му році він повернувся в Чернігів і працював він на підприємствах художником-оформлювачем. Так як у нього не було можливості матеріально закінчити якесь художнє училище або інститут, він не міг це зробити. Перша його виставка була в 53-му році, 1953 році.